Обидва воротарі, і Лунін, і Трубін, е, на рівні сьогодні європейському грають. Е, Ну, Довбика не можна згадати, і Циганкова із Жирони, е, ті ж самі Судаков з Шахтаря. Е, Ну і е, років три-чотири тому моїм улюбленцем був Маліновський, так і залишається. Тому всі хлопці наші молодці, молоді, перспективні. Кілька ветеранів там є, три-чотири, як Степаненко, там Ярмоленко. А так то загалом дуже е, потужна, міцна і перспективна наша збірна.
Мудрика, по-моєму, Мудрик грає. Дуже хороший футболіст, доволі хорошо грає. Бачив пару раз матч його, коли сиділи з хлопцями, ну як ми з хлопцями дивилися матчі, то доволі хорошо грає парень. Ну, є талант.
Ну, не, на жаль, не знаю. Знаю, що сім чоловік з Олександрії.
Ярмоленко, Миколенко, Зінченко, е, Довбик, Циганков, Зубков.
Ну, я казав, вихід з групи однозначно, і, можливо, одну восьму е, теж е, при вдалому е, жеребі, як кажуть, е, можуть пройти при- при вдалій схемі. Тому що з першого місця на легшого суперника виходять, з третього місця на <laughs> важчого. Тому все залежатиме від результатів у групі, а потім вже одна восьма покаже. Ну, в одну четверту мають вийти.
Надіюся, ми переможемо, візьмемо перемогу.
Ну, вихід з групи. Все.
Ну, всі спортсмени повинні рухатись до перемоги, тому е, побажати хочеться, щоб е, пройшли якмога е, вище е, в сітці. Ну, але е, я реаліст і розумію е, рівень е, європейського футболу і нашого в тому числі.